Канікули. Пригадай, пригадай, пригадай і мені подзвони.
Школо, увага! Свято останнього дзвоника оголошується відкритим.
Лунає гімн держави, гімн незалежної країни.
Доброго дня, шановна громада, дорогі діти, шановні педагоги, батьки. Сьогодні радісне, приємне свято останнього дзвоника. Я думаю, що всі довго цього чекали, особливо молодші діти, які рік пропрацювали і чекають літнього періоду, щоб знову набратися сил. Відповідальний період для випускників, яким потрібно визначитись із подальшим навчанням. Тому в першу чергу я хотів би від імені громади міста подякувати педагогічному колективу за роботу, за те, що сьогодні освіта в місті Хмельницькому на належному рівні.
По-перше, для вас всіх довгоочікувані канікули. Хочу привітати вас з цим святом, бо ви так довго чекаєте, знаю по прикладу своїх дітей. Маю дочку в 4 класі, то вона їх чекала і дочекалася. Хочу вам всім подякувати за плідну роботу громадську, яку ми разом з вами проводимо в активах. І самих активних наших таких учасників я хочу привітати і нагородити невеличкими подарунками. Так, грамотою нагороджується Петрова Анастасія, учениця 9 Б класу, за відмінне навчання, успіхів.
Я надіюсь, що цей рік приніс вам багато цікавих вражень, прагнень до знань. Дуже хочу подякувати нашим учням, які є переможцями олімпіад, які гідно несли звання учень НВК номер 2. Особлива вдячність нашим спортсменам за всі ті місця, які ми сьогодні маємо і, я надіюсь, що будемо мати. Велика вдячність вчителям за віддану працю, за віру у своїх вихованців.
Дар'ю Володимирівну, 5 Б клас. Мельник Оксану Веніамінівну, 4 В клас. Навроцького Олега Юрійовича, 10 А клас. Клімову Анастасію Ігорівну, 6 Б клас.
Це маленькі козачата просять слово їм надати.
Враз відкриємо скриню знань і знайдемо сюрприз.
Нічого не вдається, скринька нам не піддається.
Може, це не той ключ, що ми відвоювали?
Нагороджується дипломом Навроцький Олег, учень 10 А класу, переможець конкурсу «Учень року».
О, і вже прийшов останній наш у школі час, та травень чарівник все дивиться на нас, та дарує всім щастя жадане. В нім ти знайдеш стільки хвилювання та надій, світ сподівання та здійснення світлих мрій. Дану путь кличе дзвоник останній.
У нас навчально-виховний комплекс нашому закладу вже майже буде скоро 25 років. Сьогодні ми святкуємо свято останнього дзвоника, закінчення навчального року. В цьому році у нас випустилося 42 учня 11 класів, ми випускаємо 59 випускників 9 класів. А свої перші канікули побачать і відчують, що це таке за канікули, 100 учнів першокласників. Я дуже молодий директор школи, я всього працюю 2 роки. Я завжди з таке нетерпінням чекаю це свято, з хвилюванням чекаю це свято. І вранці вже 7:30 я вже була на роботі, тому що переживаю за випускників, за організацію, ну, за все. І трошечки сумно, тому що останній дзвоник звучить для нас востаннє, якби, але радісно, тому що ми хочемо вже трошечки піти на канікули, піти у відпустку.
А где ты учишься в каком классе?
Пятом.
Сегодня у тебя был последний звонок, да? Скажи, ты уже думал, что ты будешь делать на каникулах? Какие у тебя планы есть?
Гулять и ездить домой.
А книги читать будешь?
Буду.
Да? А вам задали на лето, там, допустим, какие-то задания? Ничего не задали?
Зараз буду здавати ЗНО.
Потім.
Потім вступати в вищий навчальний заклад.
Мгм.
Взагалі я займаюся 11 років футболом. Закінчив футбольну спортивну школу Поділля Хмельницький. Зараз буду старатись пробитись десь вище в команду.
Мгм.
А так то сама найголовна мета — поступити в вищий навчальний заклад.
А з яким настроєм ви залишаєте школу? Ви тут навчалися 11 років, да?
Да, 11 років навчався в цій школі.
Мгм.
Ну як, можна сказати, обідно трошки. Хочеться вернутися в школу. Ну, я цій школі віддав багато, я її дуже сильно люблю. Поважаю директора школи Кургану Оксану Іванівну дуже сильно. Поважаю вчителів фізкультури Юрія Івановича, Андрія Володимировича, вони мені допомогли дуже сильно в спортивному.
Тобто це твої перші канікули? Ти вже думала, що будеш робити на канікулах?
Да.
А які оціночки, з якими оціночками ти закінчила школу?
Ну, я закінчила добре і відмінно.
Скажи, а ти дуже втомилася, навчаючись цей рік перший?
Да.
Складно було? Будеш чекати 1 вересня?
Да.
Ти хочеш знову піти в школу?
Да.
В тебе багато друзів з'явилося в першому класі?
Багато.
Да? А як твою вчительку звати?
Сергіївна.
Як?
Сергіївна.
Привіт.
Привіт, Сергіївна.
Біля вікна, і вже згадувати не варто, що за вікнами весна. Ви запам'ятайте всіх нас, тільки юними.